І знову мій піддослідний автомобіль. І зараз я хочу таки замінити нові трубки штуцера і штопора обратки форсунок. Так, тобто на одній форсунці, другій, третій, четвертій, верніше тут йде наоборот, перша, друга, третя, четверта. Замінюю штопора, вони в мене от прив'язані провідками повністю на все друге. Тут, дай Боже, тут я вже підготував нові штопора, поприв'язував, позастраховував. І ось вчора купив, передали мені з... Ну, не суть, племінник передав. Ціна цього комплекту трубки штуцера і штопора па-па-па-па-па, 630 гривень. Це разом із штопорами. Штопора оці. Штопора нові. У мене на старих, якщо воно, напевно, не буде видно, є виробітка. Вони витерті і добре не тримали. Тут, виходить, два штопора нових, два старих. Штуцера половину нові, половину старі. Ну, зато манжети на штуцерах нові. Але зараз буду міняти. Для того, щоб зняти оці штопора, тут не потрібен якийсь аж такий великий мудрий інструмент. Всього-навсього отвертка плоска, одна, друга. І опісля для монтажу ще потрібні буде оці плоскогубці, круглогубці. Ну, на всякий пожарний я ще маю отаке от. Знімається як? От туди запихається отвертка і просто відважується. От. От. От і все. От він знятий. Не було би такого провідка, ну, я би вже не знайшов той штопор. Хоча вони будуть викидуватися. А з другої сторони ці нові, вони ще можуть послужити. Може, комусь треба буде ще, ну не знаю. Я не можу і знімати. А я спробую отаку. Ну.
О, будь ласка. Раз, два і витягнув. Ось. І зараз ще два. Потім. А потім я покажу, як буду нові. Так же само, лише в зворотньому порядку. Наживив отверткою, засунув, воно повинно защолкнутися. Пороштопорував я, повитягував усі штопора і тоді отверткою підважив, як так, щоб було видно, ні так, ні так, ні. Підважив і витягнув. Єдине, що на четвертій форсунці, на четвертій сторони шківа я не знімаю. Ані штопора не замінюю нічого, тому що кожух ременя не дозволяє витягнути шплінт. Шплінт не виходить. От, я залишу його, не тече. Ну, а зараз розбирати все, то воно мені щось не дуже то хочеться. Тепер що? Тепер що? Від'єдную шланг, оцей, що йде з обратки і туди на низ. Він є ось. Ось він, так. От він тут. От він. Я його від'єднав. Тепер плоскогубцями помалу витягую, і воно повинно вийти. От куди і як, то вже кому як зручно. От, тут зараз буду попихати щось, підтручувати, допомагати собі. З однієї сторони тягнути, з другої тручати, і так воно повинно би статися. Так, з усіх трьох штуцерів, тих, що я зняв, це всі нові. 1, 2, 3. Принаймні манжети нові. 1, 2, 3. Тепер що є? Що є тут, будь ласка. Оце є третій циліндр. На другому. На другому також воно. А третій перший. А перший взагалі. Но не текло.
Зараз буду ставити нові. Впускний колектор на третьому циліндрі. Перший, другий, третій. Ось тут. На третьому циліндрі. Тут не проходить штуцер. Оцей. Там внизу він не проходить. Тому я роз'єднав. І на третій циліндр я буду просовувати зліва направо, а на другому вже проходить. Так що я їх з'єднаю. З'єднаю на другому циліндрі трубки. Трубки ось цю, цей штуцер і ось цю трубку. Я вже з'єднаю їх безпосередньо тут. Тут на місці. Так, зараз я спробую показати на камеру. Для того, щоб оцей штопор піхнути туди у форсунку, я його стараюся, якщо брати вертикаль, ось так. Я стараюся, щоб верх оцей зачепився в форсунці. Тобто я його пробую от під таким кутом наживити, щоб ось ця верхня частина зайшла в отвір в форсунку, а потім вже діло техніки. Ось тут отверткою раз потрутив вправо, і воно защолкується. Не знаю, получиться, не получиться, бо через телефон я тут мало що виджу. Але так, от верх зачепився. Ну, тепер я нічого не виджу, просто вже автоматично це роблю. Ні, треба трошки вирівняти. Незручно воно, тому що телефон закриває. Або я дивлюся, або телефон. Да. Тут ще потрібно, щоб і низ попав в паз, бо воно не заскочить по-другому. Пробую. А зараз, може, другий тримається ліпше. Його ще треба викрутити, так. Так, це вже зеленою ізоляцією.
То якби було синьою, то воно би точно вийшло. Тому що тільки синя ізолента врятувала світ. Але буду пробувати ще і зелену. Так, вроді верх зачепився. Нема кому зняти. Вроді ні. 30 секунд і штопор заскочив. Не знаю, я хотів, щоб воно попало на камеру, але воно не попало. Так, тепер щодо штуцерів. Штуцер повинен зайти туди і защолкнутися. Цей щелчок буде чути. Туди його піхаю тією ж самою отверткою. Запихаю, і воно повинно защолкнутися. А який там процес того всього відбувається? Ось так воно. Тобто ось ця частинка. Ця частинка має зачепитися за ось тут. Ось тут. Ось це. Отак. Зараз буду піхати, щоб воно защолкнулося. Але перед тим, що зараз маю от протягнути оцих два штуцери цим шлейфом і цей з другої форсунки. Так. А от на третій форсунці штуцер, на другий я вже защолкнув і на перший. І на перший, на перший, на перший. Отак його повинно бути видно. Так, мені простіше буде зараз на третій його потрутити, щоб воно щолкнуло. Його досить голосно чути. Ні, не виходить. Тепер на перший спробую. Ні.